Ранкові вибухи, а потім повітряна тривога. Київ та область знову атакували росіяни. Привіт! Ви на каналі «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, а я розкажу вам усі деталі. Звуки вибухів, які могли чути у Києві сьогодні вранці, це робота П П О, повідомив Юрій Ігнат. Він також розповів, що Росія атакувала балістикою. Саме тому повітряну тривогу увімкнули вже після звуків вибухів. Цитую. Балістика летить надзвичайно швидко і радіолокаційно. Вона не так помітна, як крилаті ракети. Балістика летить по балістичній траєкторії. Відповідно, від місця запуску лічені хвилини до влучання в радіус ураження П П О України, заявив речник повітряних сил. Ігнат також додав, що до балістики можна віднести С триста, С чотириста, Іскандер-М тощо. З його слів, росіяни сьогодні могли запустити ракети з прикордонних регіонів, зокрема поблизу Чернігівської або Сумської областей. У Київській військовій адміністрації уточнили, що після нічних атак Київської області безпілотниками Росія вранці відновила ракетні напади. Після тривалої паузи в п'ятдесят два дні ворог поновив ракетні атаки по Києву. До Києва ракета не долетіла. Сили та засоби протиповітряної оборони знищили її на підльоті до столиці, сказав очільник К М В А Сергій Попко. За даними влади, влучань в об'єкти критичної або житлової інфраструктури не зафіксовано. Проте в одному з районів області дві ракети влучили в поле між двома населеними пунктами. Вибуховою хвилею пошкоджено п'ять приватних житлових будинків. Зокрема, покрівлі, вибиті вікна. Також є незначні пошкодження господарських приміщень та одного з приватних підприємств. Київ від російської балістики захистив бойовий розрахунок З Р К «Петріот». Про це розповів командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Він подякував військовослужбовцям з «Петріот» за миттєву реакцію при захисті столиці та усім, хто відбивав атаку шахедів у ніч проти одинадцятого листопада. Згодом стало відомо, що З Р К «Петріот» знищив балістичний «Іскандер-М». Росіяни такого явно не очікували ще з минулого року. Та зараз українська П П О продовжує виконувати свою роботу ще краще. А вже у день одинадцятого листопада карта тривог України знову стала червоною. Звуки сирен звучали у кожному селі та місті. Все тому, що в повітря піднявся російський міг. Наші військові зафіксували, що міг тридцять один К Р Ф злітав з аеродрому Саваслейка. Нині на території України працюють різні комплекси протиповітряної оборони західного зразка, зокрема «Насамс», «Іріс-Т», «Петріот». Юрій Ігнат розповідає, що якщо розташувати комплекс в потрібний час і в потрібному напрямку, то навіть одна система здатна вирішити питання з російськими атаками. Так як це сталося й сьогодні. Зокрема, «Петріот» уже себе показав в плані збиття балістики та аеробалістики. Тобто щодо кинджалів «Петріот» уже в Україні досить серйозну роботу зробив, наголосив речник командування повітряних сил Зе Ес У.
А ще днями президент Зеленський оголосив, що до нас приїхали НАСАМС із Литви. Цитую. Отримав звіти про надходження боєприпасів, техніки та обладнання за останню добу. На бойове чергування стали додаткові системи НАСАМС від партнерів. Вчасне підсилення нашої П П О до зими, розповів Володимир Зеленський у щоденному відеозверненні. Небо над Україною стає більш захищеним. Скільки ще нам потрібно систем П П О? Як ви вважаєте? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Фабрика новин, а ми побачимося з вами уже в наступних відео. До зустрічі!